Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Смерть земноводним.
Поговорим.
Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти».
Пусть духи хранят тебя.
Відкриваємо карту, бачимо, куди нам потрібно бігти. І побігли туди, коротше, виконувати це завдання. Друзі, хотів ще вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу. Посилання на банку буде в описі під відео. Так що, друзі, зустрінемося вже на місці, де ми, получається, маємо набивати цих монстрів. Там наги нам потрібно буде вбивати, наг і наг. <laughs> Ну, коротше, друзі, погнали туди. Друзі, прибігли ми на це місце, де нам потрібно вбивати цих монстрів для виконання цього завдання. Друзі, запливаємо в воду саму, ниряємо. Дивіться, є в нас от наги. Ось таких нагів нам треба вбити 7 штук. І ще міроманів, якщо я не помиляюся, міромідон, перепрошую, потрібно 7 також штук вбити їх. Зараз я вам покажу. Отаких наг нам треба вбити 7. Тут чувачок кидає на паті для того, щоб було швидше закінчити це завдання. Так, це воїн. Воїнів нам не потрібно. Так, міро. Так. Колдунія теж. А, ще колдунію треба 5. Так, значить, кого нам треба вбити?
Нужно подойти поближе.
Наг, колдунія і міромідон.
Не достаю, слишком далеко.
Так що, друзі, набиваємо цих монстрів. От колдунія.
Надо подождать.
Її також потрібно буде набити 5 штук. Нагів 7 і міромідонів цих треба 7 також набити.
Это заклинание еще не готово.
Що за промах, я не розумію. Все, набиваємо, коротше. Друзі, також нам от потрібно таких монстрів набити мірмідонів.
Это заклинание еще не готово.
Вони знаходяться, дивіться, друзі, я їх аж тут знайшов, от в цій зоні. Тобто, по факту, воно показує в цій сірі, в цій зоні. Але я там не міг їх знайти, то аж приплив сюди. Так що набиваємо цих також 7 штук. Так, набили ми, коротше, цих всіх 7 наг, 5 колдунів і мірадонів 7 штук. Друзі, після цього нам потрібно повернутися в селище, там, де ми брали це завдання.
Еще не готово.
Відкриваю карту, бачите, да, от сюди нам потрібно повернутися для того, щоб закінчити вже це завдання. І так, вже продовжимо, коли я буду в селищі. Так що погнали. Так, прибігли, коротше, ми в селище ночного охотника. Підбігаємо до цього NPC, в якому ми брали завдання.
Привет, привет.
Розмовляємо по поводу завдання, нажимаємо кнопку «Завершити» і все, завдання ми виконали.
До встречи.
Друзі, що в цьому можна сказати завдання? Завдання в цьому просто треба було набити достатню кількість монстрів для того, щоб закінчити. Тобто ніяких там сложностей немає, нічого такого. Так що, друзі, дякую всім за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.